Всім привіт! Ну що, приїхали сьогодні знову на риболовлю. На таке місце, де ми ловили тарань. Тут у мене стоїть два поплавочка живцем на щуку. Ну, то буде вже друга історія, друге відео. Якщо щось піймаємо, звісно. А якщо ні, то ставлю це відео. І починаємо відосик з такої тараньки, щоб вам вже більш було цікаво дивитись. Дивіться, обалдеть. Це вже хороша таранька. Так ми розположились. Взяв сьогодні свій пікерок. Так що приємного перегляду, думаю, буде цікава риболовля сьогодні. Та є щось, да. Така вроді непогана тарань. А? Да. Да, два опарика, да, хорошенька таранька. Даже очень хорошая, я б сказав. Да. Така. Ну це вже потужна таранька, дивіться. Таку приємно потягати. Дивіться, на два опарика. Так, давайте я вам покажу свої снасті. Все по-бистрому. Це у нас пікер. Касмастер до 40 грам, 2,70. Катушечка Brain Apex 3000 і ось така моя снастка Running Rig. Дивимося. Це у нас кормушечка, взагалі 30 грам, на її обрізав 20 грам. Стопорок, вертлюжок, фідергамчик, поводок 0,1 сантиметрів 50. І ось такий маленький крючечок. Бачите, і два опарика. Прикормочка у мене сьогодні. Це, як вона там, інтеркріль, спеції чорна. Все як треба. Ну, якось так. Все. Закидуємо на точку ловлі. Так, дивіться. Клювака яка. О, знову щось є.
І знову непогано. Да, дивіться, яка. Тоже гарна таранечка. Да, є, непогана така. Да, два опарика. Все, яка. Оце така рибалочка мені нравиться. І такий крупненький розмір. Хороша, хороша. Ну, це нормально. Так, трошки вийшов, покидаю на спінінг, поки на тарань не хоче. Чи на тарань кажу. Таранька поки не хоче. То покидаємо трошки спінінгом. Може, що парик якийсь так клюне. Конечно, по таким дебрям уже тут лазю. Дивіться, ну, міста інтересні. Щоб риба клювала. Ну да, тут же вообще заросше. Так, ну вже й покидав со спінінгом. Походив, ніфіга. Ніфігашеньки не клює. Так, ну що. Близько 2 годин просиділи без риби і ось. То спочатку якось поклювало хорошо. І все, зараз все, ну, такий уловчик. Таранинка. Ну, зараз будемо підсікати. Щось навіть є. О, ну це покрупніше вже. Така. Есть. Ще одна. Так.
Так, ну що. На живця вообще нічого. Простояли. Дивіться, така оснастка тут. Зараз вам покажу. Це у нас грузик. На пікірок клює щось грузик. Потім тут через такий вертлюжок. Ось. Поводочок з флюра і живець. Карасик простояв, блін, півдня вообще як новенький. Ну і поплавок з убійця товстолоба. І ніфіга, дві штучки постояло цих. Якось так.